Медитація з'єднання з вищою силою, зцілення, вихід на сьомий план буття. Все, що вам необхідно зробити, це йти на мій голос, чути і довіряти. Отож, давайте будемо починати. Розслабтесь. Робимо глибокий вдих і видих через рот. Ще раз. І ще раз. Відчуйте своє серце, енергію в своєму серці. З'єднайтесь зі своїм серцем. Спробуйте внутрішньо відчути, як воно б'ється. Уявіть, як ви дихаєте серцем. Глибокий вдих серцем. Ви наповнюєтесь любов'ю. Видих через рот. Ви розслабляєтесь. І ще раз. Глибокий вдих серцем. Ви наповнюєтесь любов'ю. Видих через рот. Ви розслабляєтесь. Спробуйте зараз відчути вібрацію любові в своєму серці. Відчуйте, як енергія з вашого серця направляється у ваші стопи, через все ваше тіло. Відчуйте свої стопи. І відчуйте, як енергія через ваші стопи проливається в землю, проходить крізь підлогу, весь ваш будинок донизу і торкається землі. Ви занурюєтесь все глибше і глибше, відчувайте енергію землі, спокою, силу. Відчуйте, як енергія доходить до центру землі. З'єднуйтесь з центром землі. Відчуйте, що ваше серце пов'язане з землею. Відчуйте цей потік енергії, що пульсує від серця до центру землі. Відчувайте безграничну любов. А зараз відчуйте, як з центру землі енергія пульсує та прямує назад по вашому тілу через стопи до вашого серця. Наповнює серце силою, спокоєм, любов'ю, гармонією, миром, турботою, підтримкою. І відчуйте зв'язок з усією землею.
А тепер, коли кожна клітинка вашого тіла наповнена енергією землі, відчуйте, як ця енергія підіймається вище і ще вище, по хребту від куприка до верхівки голови. І побачте, уявіть або просто знайте, що над головою з'явилась куля світла. Побачте, якого кольору, якого розміру ця куля. Помістіть свою увагу, свідомість всередину цієї кулі. Просто уявіть, що ви знаходитесь всередині. Побачте, як куля повільно підіймається уверх, проходить через простір цієї кімнати, підіймається ще вище і вище, ще вище і вище. І ось ви наче птаха пролітаєте над містом. Відчуйте легкість, свободу, відчуйте свою силу, відчуйте, що для вас в цьому житті все можливо. Ви можете досягати любих висот легко, комфортно, найкращим чином для себе. Підіймайтеся вище, ще вище. Ви виходите за простір землі, підіймаєтесь ще вище. І ви бачите Всесвіт, мільярди зірок. Побачте це світло. Побачте безгранність Всесвіту, силу Всесвіту. Ви підіймаєтесь ще вище, вище і вище за кордони нашого Всесвіту. Проходите через золотисте сяйво. Це місце, де живуть ангели-хранителі, духовні вчителя та наставники, архангели. Ви підіймаєтесь ще вище, план законів, проходите через темні, світлі та желеподібні шари світла, підіймаєтесь ще вище, проходите через рожевий колір, ніби рожева хмаринка, підіймаєтесь з нею ще вище, на сьомий план, де весь простір заповнений білосніжним світлом. Ви розчиняєте кулю своєї свідомості в цьому світлі та поєднуєтесь з цим світлом. Ви єдині з цим світлом, з енергією Творця та безумовної любові. Відчуйте, що все є любов, що розділення нема. Ви є у всьому і все є ви. Відчуйте цю енергію.
Відчуйте свій зв'язок з Творцем. Він є завжди. Тепер з енергії Творця ми збалансуємо всі ваші енергетичні канали, починаючи з першої чакри. Йдіть за моїм голосом і повторюйте за мною. Творець, джерело, цілюще світло моєї душі, вільною волею та власним бажанням я прошу зцілити усі енергетичні центри усіх моїх тіл. Зцілення активовано. Спостерігайте, як бурхливою хвилею енергія Творця-Цілителя заполоняє ваше тіло по хребту, від куприка і до верхівки голови. Ви бачите, як усі бар'єри та блоки на різних рівнях розчиняються. Робимо глибокий вдих, вдихаємо свободу, легкість, радість, любов. Видих. Звільняємось від тяжкості та страхів. І ще раз робимо глибокий вдих. Вдихаємо свободу, легкість, радість, любов і видих. Звільняємось від тяжкості та страхів. Відчувайте, як поглиблюється ваша свідомість в сріблястий потік, а з ним в легкість, радість, щастя, любов, достаток. Ви у безпеці, загроза знищена. Відчувайте цю енергію. Тепер енергія Творця-Цілителя назавжди відкрита для вас. І відчуйте, ваша свідомість знову всередині білосніжної кулі. Ви повільно спускаєтесь донизу, проходите через рожевий колір, нижче, ще нижче, проходите через темні світлі та желеподібні шари світла, нижче, ще нижче, спускаєтесь повільно, не спішіть, ще нижче, план законів, минаєте і проходите через золотисте сяйво, місце, де живуть ангели, архангели, духовні вчителя та наставники, входите в простір Всесвіту над своїм містом, будинком, над своєю головою, плавно і ніжно проникаєте в своє тіло і відчуваєте легкість, свободу та зцілення. Наша медитація завершена, а програма зцілення активована.